І так, друзі, про важливість обирати нормальних тренерів і що таке нормальний тренер. Нормальний тренер – це не лише той, хто може і знає якісь там спортивні лайфхаки, а й людина, яка як людина здорова і компетентна. І так, учора мені один мій колишній друг, я вже давно його видалив із друзів і перестав з ним спілкуватися, бо розчарувався в його діях. Е, так ось почав випис-, виписувати. Завжди йому дуже подобалось, як я викриваю читерів, як я викриваю ці ганебні вчинки еф ше у, як я викриваю розкрадання грошей, ліві смети, оці виїзди за кордон, там, Ельянових, оцих всіх, яким допомагало керівництво еф ше у, федерації, оці ліві всі схеми. Все йому подобалося. Він завжди був у захваті. Мої пісні переспівав. А тут, а тут він пише: ну не чіпайте цього Дьоміна, ну не чіпай, що він такого зробив? Я кажу, по-перше, я ні, ні, нікого, е, не кажу ні про кого, що він читер, поки їх не заблокує е, Ческом або Лічес. Я навіть не проводжу розслідування свої зараз. А навіщо? Там вже провели люди розслідування, там блокують вже сто відсотків читерів. Тих я розповідав, по кому ще хоч є там на піввідсоточка якісь сумніви, їх не блокують. Тут все зрозуміло. Кілька разів заблокували. Які питання до мене? Питання до Лічес, до Ческому. Хочете судитися з ними? Я наголосив те, що зробили ці популярні шахові портали. Але я також наголосив, що те, що виписував мені Дьомін, а, Довгалюк, те, що виписував мені Білецький, Гулька, е, Козаков і інші, там, Хріновський, Кіпіщук, оці інші читері та їх прибічники, це взагалі ніяк не асоціюється з поняттям нормальної людини, адекватної людини. Це, цим місця або у психлікарні, або у в'язниці. Це сто відсотків. І ось я про це кажу своєму товаришу, кажу, що, <laughs> що ви хочете, ось е, є всі моменти, що ви хочете. Та ні, він не винен, це за нього пише батько. Е, я кажу, ви ж, ви хто? Я тренер. Тренер? Чому ніде не написано, що ви тренер? Я скритий тренер, і щоб ніхто не знав. Ну добре, може таке бути. Ну, так скажіть батьку, пусть чесно скаже, це я. Таке лайно писав ще з аккаунта своєї дитини, підставляючи тим самим свою дитину.
І я писав вам такі речі, і хай притягуються до відповідальності і так далі. Та ні, ні, чого я буду це робити? Та ні. І виписував мені, щоб ви зрозуміли, десь з початку вчорашнього дня, і навіть це за Лондоном, і навіть десь там у першій, у другій ночі, він ще мені писав одне й те саме переливання. Ти все гарно робиш, але не трогай цього пацана. Да нікого я не трогаю. Але ми бачимо, що пишеться з аккаунтів пацана. Пише то батько, такий неадекват. Ну добре, давайте тоді. Ви ж тренер, спілкуйтесь, ведіть бесіди з ними. Також само ще один майстер. Е, ну це ж не секрет, Михайло Герасименюк. Е, завжди, ой, як він проти читерів і так далі. Тут бац! Ой, Довгалюка не чіпай, це мій учень, я покладаюся за нього. Я кажу, а я ж нікого і не чіпаю. Це Ческом забанив, тому що було нахабніше читерство. А я нікого не чіпаю, що я не проводжу розслідування. Я суто опираюсь на результати е, Ческому. Ні, ні, тут це помилка. Я кажу, ну, зайди на Ческом. Так він там аккаунт відкритий, звичайно відкритий, програма «Другий шанс». Але хай твій учень зіграє хоч одну партію. Ніяких ані вибачень за те, що в мене на сторінці писали, нібито я неправду написав. Ніяких ем, підтверджень, так, це мій учень читерів, я не побачив. Ну, звичайно, я після цього видалив Герасименюка і все зрозуміло. Тобто такі майстри, як оцей Павло, як оцей Герасименюк, вони начебто за правду, але поки не стосується їх. А тоді ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чим відрізняється порядна людина від таких дволічних особистостей? Я розповім. Коли в нас в школі, дуже давно це було, з'явився маленький читер, він був доволі успішним. Він е- показував результати, я не буду казати з якої країни, не з України, хоча вони виїхали з України, ще це до повномасштабного вторгнення. І він показував гарні результати, в принципі. Але в нас на турнірі, в принципі, він читерів, він не зробив такого якогось нам галасу. І взагалі ніхто б це міг не зрозуміти. Але ми його виключили. Ми відмовилися від грошей. Не ми, а я. Виключив, відмовилися від грошей, від усього, тому що позиція не продається. Тому що треба бути чесним та порядним. І не може бути ніяких виключень. А ось ще одне сонечко таке специфічне. <laughs> Не може бути ніяких виключень. Оці всі львівські шабаші і так далі, вінницькі, це їх право там спілкуватися, бути, захищати один одного, писати різну дурню. Це їх право захищати, виписувати, заходити мені на стріми. Ой, а чому ви мене забанили? І через секунду з іншого ніку, потім ще з іншого ніку. Навіщо тобі стільки ніків? Навіщо ти так ще палишся, так? Навіщо ти показуєш, що ти Не тільки у шахах собі там накачуєш рейтинги та е, читериш, навіщо ти ще і тут показуєш? Друзі, е, давайте коротко. Якщо ви вважаєте ось, як цей Павло, як цей Михайло і інші тренери, що ви з читерами, то вам до Тетяни Івановни Костак. До маленьких розбійників, і не треба тоді радіти, коли я записував ті відео, і не казати мені, ой, як добре, як нам подобається. Ви ж такої позиції, ви ж вважаєте, що це нормально. Якщо ж ви е, все ж таки за чесні шахи, якщо ви вважаєте, як і я, що читери це не маленькі розбійники, а це великі крадії, не рейтингу, навіть не грошей, а здоров'я, настрою людей. Людина відпрацювала, а може й людина десь і воює, є і воєнні, які грають у шахи. І після цього він приходить і там його підстерегає таке лайно, такий читер, який наносить величезну шкоду іншим людям. Читерам не місце у шахах. Я ще раз наголошую про те, що казав найкращий шахіст України, на мою думку, принаймні за останні там десять чи двадцять років, Антон Коробов, колишній учень, до речі, нашої школи. Але це не тому я кажу, що це не мій учень. Не, не кажу, що це мій учень, тому ось він найкращий. Він за результатами найкращий, за талантом, за геніальністю. Я грав з багатьма шахістами і знаю його рівень і його потенціал. Так ось, він казав дуже чітко, людину, чи може він не казав людину, того, хто був хоч раз спійманий за читерство, клацнутий за читерство, він казав дословно, треба назавжди ізолювати від будь-яких змагань. Хай грає у дворі, хай проводять турніри читерів, все що завгодно. Але з нормальними, з чесними, з порядними людьми читерам робити нема що. Їх туди допускати не можна. Як сказав Антон, я не повинен думати, а читерить він зараз чи ні. Я, тому що це фора вже для читера. Якщо ми будемо думати, читерить, не читерить, підглядує він один, два, три ходить, чи не підглядує сьогодні чомусь по будь-якій причині. Читерив – до побачення. І якщо ви вважаєте себе тренером та гідною людиною, ви з читерами не будете мати ніяких справ. А такі двоособисті, як Павло, який вважає себе найкращим тренером України, чомусь вирішив він, і інші, я вам скажу одне. Ганьба, і мені соромно, що колись я з вами товаришував.